Підпільний цех з виготовлення алкогольного фальсифікату припинив свою діяльність завдяки податковій міліції Чернігівщини. Конспіративний цех, в якому виробляли небезпечний для здоров'я фальсифікат, був розташований в одному з приватних будинків міста Чернігова. Не думали і не гадали фальсифікатори, що до них зненацька завітають співробітники податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби у Чернігівській області. А споживачі, на жаль, і до сьогодні абсолютно не підозрювали, що під виглядом елітних алкогольних напоїв відомих торговельних марок «Абсолют», «Фінляндія», «Пшенична» та інших вони купують небезпечний для здоров'я напій. Правопорушники, аби реалізувати свою недоброякісну продукцію оптовим покупцям, використовували мережу інтернет. Податківці стверджують, що загрозливим фактором для здоров'я споживачів було й те, що реалізація фальсифікованих алкогольних напоїв здійснювалась не в традиційних скляних пляшках, а в пластикових пакетах об'ємом десять та два літри. За результатами одинадцяти санкціонованих обшуків, проведених співробітниками податкової міліції в містах Чернігові та Славутичі, вилучено чотириста сорок таких пакетів загальним об'ємом дві тисячі літрів, готового до реалізації фальсифікату вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень, одну тисячу літрів рідини з характерним запахом спирту орієнтовною вартістю сто тридцять тисяч гривень, що використовувались при виробництві горілки, а також тридцять тисяч гривень готівки, які отримані злочинцями від реалізації сурогату. Зловмисники добре облаштувалися, щоб виробляти підроблені напої, адже у процесі операції також були вилучені обладнання для виготовлення сурогату, комп'ютерне устаткування, фурнітура, порожня тара для упаковки популярних торгових марок, пластикові ємкості з залишками рідини з характерним запахом спирту на суму більше двохсот тисяч гривень. Загальна вартість вилучених товарно-матеріальних цінностей перевищує шістсот тисяч гривень. На даний час триває досудове розслідування, здійснюється відбір зразків рідини для проведення експертного дослідження.